Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як підготувати дитину до відвідин стоматолога, до прийому у стоматолога. Ну, по-перше, я б починала зі стоматолога самого. Це має бути людина, яка вам імпонує, яка відповідає вашим потребам. Да? Наприклад, це має бути людина адекватна, яка приємна вам, яка вас розуміє, яку ви розумієте, з якою ви хоча б плюс-мінус на одній хвилі. Да? І це людина, яка має бути терпляча, не знервована, тому що вона може нанести дитині травму на все життя, і ви будете стоматолога боятися. Я знаю діток, яким роблять лікування під загальним, здається, загальним наркозом, да, під наркозом. Щоб не прибігати до таких мір, перше, будь ласка, навчіть свою дитину слідкувати за своїми зубами. Да, для чого це потрібно, щоб це просто ввійшло у вашу щоденну рутину. По-друге, коли ми пояснюємо, навіщо це робити, ми даємо харчування для розуму, да, для того, щоб дитина не тільки звикла це робити, а й розуміла, для чого вона це робить. І коли мама не нагадає це зробити, вона це зробила в дорослому житті, да, або там десь там в таборі чи ще десь. Ви маєте спочатку поспілкуватися зі стоматологом, бути впевненими в цій людині. І, по-друге, можете бути присутні на прийомі. Звичайно, до прийому ви поговорите зі своєю дитиною, можете погратися стоматолога, якщо дитина там прям не дає до себе доторкнутися, можете погратися, як це, мама не може тобі допомогти, тому що це робить спеціаліст і так далі. Да, я тобі загляну, чи все добре, а ти мені можеш подивитися, погратися в такі маніпуляції вдома в домашнього лікаря і потім вже йти до стоматолога. І, будь ласка, не лякайте дитину лікарями, не лякайте дитину стоматологом. Наприклад, там, з'їж цукерку, не почистиш зуби, буде в тебе дірка, стоматолог буде тобі потім боляче лікувати зуби. Це ви вже робите таку тригер такий і шокуєте дитину, да, налаштування неправильне, да, дитина буде боятися до стоматолога. Стоматолог – це лікар, який нам допомагає при потребі. Да? Але до цієї потреби можна не доводити. Тому ми робимо те-то, те-то, те-то і те-то. Ось. Ще було запитання, чи треба проходити профогляд. Давайте про це пізніше.